Третє видання із серії книг «Вклоняємось доземно українському солдату» презентували у залі Чернігівської обласної бібліотеки імені Короленка. Перші два були представлені загалу протягом останніх двох років. Цей продукт належить центральному друкованому органу Міністерства оборони України «Народна армія». Книги створили військові журналісти, які перебували на передовій, збирали матеріали про бойовий шлях наших військових та спочатку писали про це у газеті. Мета книги – розповісти громаді правду, яка відбувається на війні.
Щоб люди знали, знали про людей, які дійсно захищають свою батьківщину, не бояться ні смерті, ні поранень, у них немає такого страху. Вони стали на захист, не сховалися, щоб люди знали про цих героїв, щоб поважали їх.
Олександр Парій написав у третьому виданні дві розповіді про бійців АТО Чернігівщини, один з яких вже загинув, інший, хоча й пережив багато лиха, продовжує боротися за Україну.
Олександр Мороз був поранений під час боїв. Після поранення повернувся, лікувався декілька місяців, потім знову повернувся вже в Донецьку область. Спочатку він був захисником Луганського аеропорту. І пізніше і третій раз їздив. І я думаю, що в майбутньому теж поїде. Ми зараз постійно на ротаціях.
Загалом третє видання із серії книг містить два розділи – про життя бійців у АТО та про волонтерів, які за покликом долі їм допомагають. В рамках презентації видання у бібліотеці Чернігова провели урок патріотичного виховання для дев'ятикласників міської школи номер один. Учні переглянули патріотичний фільм та послухали уривки з історій, описаних у книзі. Хоча діти ще не встигли її почитати, однак бажають згодом дізнатися більше.
Я хотіла б погортати сторінки книги, бо для мене це дуже цікаво. Я вважаю, що я вже громадянин суспільства і я хочу приймати в цьому участь. Мені цікаво знати про те, що відбувається на сході України. Я читаю новини, дивлюсь по телевізору. Для мене це дуже цікаво.
Ця книга розповідає багато історій про бійців, які захищають нашу країну на, там, на сході. І, звісно, було б цікаво дізнатися, як вони там, що вони там роблять.
Видали третю частину книги накладом у дві з половиною тисячі примірників. Видання безкоштовно розповсюдять по бібліотеках області, аби усі охочі змогли долучитися до новітньої історії України.